За період антитерористичної операції на сході України загинуло 83 військовослужбовці із Тернопільщини. Такими є дані Збройних сил України. Наразі один безвісти зниклий, ще двоє у полоні.
Ми знаємо, де вони знаходяться, ми знаємо, в якому вони стані, і тому, я думаю, найближчим часом це залежить не стільки від нас, скільки від роботи Служби безпеки України, але вони в списках на обміни, і як тільки у нас буде можливість, ми зможемо наших хлопців забрати.
Тіла тих, кому додому повернутись живими не судилось, розшукують спеціалісти в рамках проекту «Евакуація-200». Загалом із вересня 2014 року, початку активних бойових дій на сході України, із зони АТО було евакуйовано близько 700 тіл загиблих, говорить полковник Олексій Ноздрачов. Майже половину із них доставили із тимчасово непідконтрольних територій України. Знайдені тіла відправляють на ідентифікацію. Спецзаклади, які цим займаються, знаходяться у Харкові, Запоріжжі та Дніпропетровську. Якщо родичі вважають військовослужбовця безвісти зниклим, для них існує алгоритм, з яким можна ознайомитись на сайті Міністерства внутрішніх справ.
Першим, що вони повинні зробити, це звернутися до відповідного органу Національної поліції України, написати заяву про зникнення безвісті в районах проведення антитерористичної операції, і держава безкоштовно не тільки почне роботу щодо його пошуку, організує забор ДНК, безкоштовно організує забор ДНК у родичів, і після цього, не дай Боже, не дай Боже, якщо буде співпадіння ДНК з тіл загиблих і родичів, держава організує і транспортування, і поховання.
Психологічну допомогу від держави, запевняє Олексій Ноздрачов, почали отримувати із лютого цього року і родини полонених і загиблих.
У військових комісаріатах є відділи, які мають психологів, фінансистів, економістів, юристів, і воєнкомати повинні організовувати та проводити постійну роботу щодо надання допомоги саме цим верствам населення.